Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Протягом 40 років існують плани щодо будівництва ще одного виходу зі станції метро «Вокзальна» в Києві. Вона входить до переліку найбільш завантажених станцій метро у столиці. Наприклад, у 2011 році щоденний пасажиропотік становив 68 тисяч осіб, що надзвичайно багато, враховуючи низьку пропускну здатність станції. Проте до цього часу навіть немає остаточного проекту з будівництва другого виходу із Вокзальної. Разом з цим існує думка, що другий вихід на станції не потрібен, оскільки це спричинить ще більше навантаження на червону лінію метро. Натомість пропонується розвивати наземний транспорт в районі залізничного вокзалу. Станція метро «Вокзальна» відкрилася у 1960 році у складі першої черги будівництва Святошинсько-Броварської лінії. Будівля вестибюлю розташована поруч із центральним та приміським вокзалами головної залізничної станції Києва. Також частка пасажиропотоку додається зі швидкісного трамваю, автостанції та прилеглих кварталів міста. За останні 15 років найбільший пасажиропотік фіксувався у 2011 році – більше 68 тисяч пасажирів на добу. У 2023 році показник впав до 33 тисяч. Роком пізніше загальний пасажиропотік у столичній підземці трохи зріс і становив за 12 місяців 241 мільйон поїздок. Відповідно, певне зростання є і по станції «Вокзальна», але до рекордних 68 тисяч на добу дуже далеко. Верхній вестибюль та нижній станційний зал сполучені трьома ескалаторами. Зазвичай у постійному режимі працюють два підйомники, третій вмикається лише під час великого пасажиропотоку. Робота станції обмежується у випадку ремонту одного з підйомників. Тоді біля входу на станцію скупчується велика черга пасажирів. В цілому станція не розрахована на прийом великого пасажиропотоку, це навіть визнають у метрополітені. Надто малий вестибюль, недостатня кількість турнікетів, три ескалатори обмежують пропускну здатність. Перспектива будівництва другого виходу обговорюється 40 років з часу введення станції в експлуатацію. Останній раз у КМДА про це згадували у 2023 році. Тоді в проєкті міської цільової програми розвитку транспортної інфраструктури на 2024-2025 роки говорилося, що київський метрополітен має освоїти 11 мільйонів гривень у рамках будівництва другого виходу. Планувалося, що у 2024 році витрати становитимуть 1 мільйон гривень, а у 2025 – 10 мільйонів гривень. На сайті Дозору є аналітика щодо тендеру на проєктування виходу номер 2 зі станції «Вокзальна». Там зазначається, що у серпні 2020 року очікувана вартість проєктування становила майже 71,5 мільйонів гривень. Загальний кошторис будівництва другого виходу і оновлення старої станції складатиме понад 1 мільярд гривень. Такі дані містяться у програмі технічного розвитку київського метрополітену на 2021 рік. У 2020 році видання «Вілідж» взяло коментарі в адміністрації метро та експертів на цю тему. Тоді заступниця директора метрополітену Наталка Макогон відповіла так: другий вихід буде спрямований на загальне розвантаження станції.
Інший момент, який треба врахувати – реконструкція нинішнього виходу і ремонт ескалаторів. Зараз наближається час капітального ремонту старого вестибюля. Планується повна заміна ескалаторів. Для цих робіт доведеться повністю закривати станцію. У свою чергу Олена Мельник, архітекторка агентів змін, каже, що другий вихід з метро створить ще більший попит на станцію, на червону лінію загалом. Потрібне переосмислення не лише цієї станції та виходів, а й всієї системи громадського транспорту в районі центрального вокзалу. Як варіант зменшення навантаження на вокзальну, архітекторка називає проект з видовження лінії швидкісного трамваю до центру Києва. І ще один фактор, який чинить певний вплив на проєктування нового виходу із метро, це перспективна реконструкція вокзальної площі. Рано чи пізно її потрібно буде проводити для впорядкування транспортних потоків і створення зручних умов для пасажирів залізниці. І саме на вокзальній площі має бути той самий другий вихід із метро. Де саме він розміститься, потрібно визначити в процесі проєктування виходу з підземки. Вірогідно, ці процеси мають узгоджуватися між собою. Нагадаю, що архітекторна спільнота агенти змін запропонували залишити на вокзальній площі лише громадський транспорт та лінію швидкісного трамваю прокласти від вулиці Старовокзальної вздовж залізниці та північних платформ з виїздом на вулицю Скоропадського. Таким чином, колія оминатиме кілька ділянок, завантажених автотранспортом по вулиці Жилянській. До речі, про трамвай до Палацу спорту кияни регулярно нагадують столичній мерії своїми петиціями. Останнє таке письмове звернення нещодавно зібрало 6 тисяч підписів. Попередню петицію підтримали 3 тисячі осіб. Варто зазначити, що такі звернення громадян потрапляють на розгляд Київради за наявності 6 тисяч підписантів. В інших випадках авторам петиції направляють відповіді структурні підрозділи КМДА, які часто схожі на формальні відписки. Минулого разу транспортний департамент відповів, що на проєктування і будівництво нової трамвайної лінії немає коштів. Долучайтеся до обговорення цієї теми у коментарях і звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Буду вдячний вам за підписку на канал. Також є функція спонсорування і для донатів в реквізити є в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!